В моїй душі десь дуже-дуже глибоко лежить коробочка, куди я дбайливо складаю все те, що не можна назвати речами. Маленькі, добрі та щирі подарунки, подаровані в різні періоди життя. Вони не пов'язані з грошима, і в них, по суті, немає ціни. І водночас вони безцінні. Це добрі та співчутливі слова друзів та близьких. Впевнене, в тебе все буде добре. Сказане в хвилини відчаю, це букет квітів, зірваних у полі, чашка ароматного чаю, завареного з любов'ю, крихітні та великі вчинки. Це те, що було віддано просто так, не вимагаючи нічого взамін. Коли мені страшно, холодно, сумно чи боляче, я дістаю їх і згадую про те, що щастя є. Воно тут, у мене. Насправді, пройшовши свій етап життя, певне, мені всього зараз двадцять шість, по-моєму, років. Я так люблю рахувати ці роки. Я зрозуміла і розумію, усвідомлюю те, що в нашому житті досить мало людей, так, напевно, і повинно бути, які насправді відносяться до нас щиро, відверто, і які дарують нам найдорожче – це свій час. Причому це люди роблять просто так. Після певних відносин і стосунків в своїй житті мені важко було в це повірити, тому що я завжди чекала якийсь підвох, типу, що це не просто так, любов потрібно заслужити, там, дружбу також потрібно заслужити. Насправді це в якомусь сенсі так, але це не коштує нічого матеріального, не вартує. Це вартує душі, вартує часу, вартує розуміння, терпіння, але ніяк не матеріального. Я вам бажаю знайти таку людину, якщо у вас її ще нема.